Хто зробив ремонт? Мешканці будинку 27, що на вулиці Січових Стрільців, нарікають на бездіяльність комунального підприємства «Житлоінфоцентр». Кажуть, все роблять власним коштом. Ремонт під'їздів, прибирання, заміну лампочок. Натомість у «Житлоінфоцентрі» стверджують, що там робіт зробили теж багато.
Мешканці будинку номер 27, що на вулиці Січових Стрільців, нарікають на бездіяльність житлоінфоцентру. Щоб довести свою правоту, запросили нашу знімальну групу оглянути їхні під'їзди. Люди кажуть, власним коштом тут роблять усе майже 30 років. А тепер, коли комунальне підприємство у кілька разів підняло тарифи за свої послуги, просто обурилися. Нарікають, їх заганяють в умови, коли платити просто не буде чим. Тим паче, стверджують, нема за що.
За сміття, щоб з квадратного метра квартири все береться. Не береться з оцієї території, яка забруднюється, а беруться із квадратних метрів квартири. Хорошо, як це пенсіонер може оплатити? Пенсію не піднімають пенсіонеру. За сміття кожна квартира, за наші 10 квартир має за місяць заплатити 2672 гривні 80 копійок. Сміття не береться з кількості проживаючих людей у квартирі, а береться з квадратного метра квартири.
Люди нарікають, під'їзди не освітлені, лампочок немає, а розрахунок знову ж таки зроблено за квадратні метри кожної квартири, а не поверхів. А ще перевірка димоходів, технічне обслуговування, побілка, виходить кругленька сума. Але результатів роботи комунального підприємства тут, кажуть, не бачили давно.
Хто нам білить? Нам нічого не білиться. Зараз подивитесь у нашому третьому під'їзді, подивитесь в першому під'їзді, які тріщини. Нам ніхто нічого не робить з цього. А ми платимо такі величезні кошти, розумієте? Ну, тепер у нас десь робили років до 20 років раз як зробили, ми в 78-му році заселилися сюди, і нам як зробили один раз побілку, і все. Ми самі купляли фарбу, саме все. Якщо не виконується якісно робота, чи двірник не виконує, чи хтось не виконує, то значить вони повинні компенсувати людям оці затрати, які вони заплатили гроші, або навести порядок з цим усім, розумієте? А вони не відшкодовують і не компенсовують ці гроші.
А ще будинок давно потребує заміни мереж та даху, розповідають обурені люди. Через замокання покрівлі страждають мешканці п'ятих поверхів. Кажуть, ремонт начебто робили, але результату не було.
Це п'ятий поверх, затекло. Ходили ми, його не було, бо він був у відпуску начальник, був головний інженер в житлоуправлінню, майстер, приходили сюди, дивилися, рахували. На краю засмолили, а тут, де текло, кинули по так кусочкове руберолю і все, і більше нічого. Оце є робота. Це є робота.
Далі люди ведуть кожен у свій під'їзд. Усі мають різні претензії до житлоінфоцентру.
Дивіться, у нас оці водосточні труби, які стікає вода із криші, не чистилися роками із-за того, он, який витік пішло поза трубу, і потолок, стеля ця є чорна від цього. Тим більше, що в нас оце ще на площадці є світло, а до долини далі нема ні на одній площадці світла. А ми платимо які гроші? За що ми платимо такі гроші?
Ганна Драгомирецька теж мешкає у цьому будинку. Каже, за понад 30 років тут лише раз робили ремонт. Лампочки в під'їзді купують самі, двірника не видко ніколи, а на прохання начебто реагують неохоче.
Я 2 місяці до них видзвонювала, просила, умоляла поставити вікно на площадці, бо там стояла фанера роками, навіть не пам'ятаю скільки років, вона вся перегнила вже, фанера та впала, розумієте, такий був сквозняк, і всі нижче поверхами зі мною сварилися, що страшний сквозняк. Так нібито я пішла і розбила, ви розумієте? 2 місяці ніхто не соізволив. Аж коли ми взяли, я подзвонила в міськвиконком, коли ми подзвонили на пряму лінію Київ, тоді аж прийшли і поставили вікно. І поставили вікно одинарне, а всюди на площадках має бути подвійне вікно. І то взяли і зробили з трьох кусків. От на тобі, ти дзвонила у Київ, назвав, маєш тобі з трьох кусків, і такі шпари, і вітер далі свище. І як будуть вітри, як хто впаде комусь на голову, хто за це буде відповідати? Тож людину ранить може голову, людина може померти від того.
Пані Леся теж не може стримати емоції. Каже, дуже обурилася, як почула. Житлоінфоцентр зробив ремонт у під'їздах. Стверджує, це неправда. Люди зробили все власним коштом.
Звернулися, щоб нам повернули кошти за ремонт, то нам відповіли на телебаченні, коли ми звернулися, то нам відповіли, що кошт був за кошт житлоуправління був зроблений ремонт. І нас це трохи не то, що нас дуже обурило, тому що ми маємо навіть чеки на фарби, ми маємо чеки на багети, але ми не маємо тих чеків, які ми робили за власно своїми руками, тому що ми не платили за роботу.
Ну, ті люди, ті, що білили, що вони чеки мають?
І так, за те, що білили, також ми заплатили, наприклад, тільки одна сходова 300 гривень. Але ми їх заплатили готівкою і нам того чеків не дали. Розумієте? А коли нам відповіли, що був зроблений ремонт за кошт житлоуправління, ну так теж не може бути. Якась мусить бути правда.
Ми звернулися за коментарем до житлоінфоцентру. У комунального підприємства інша правда.
Тобто ми зробили 7 років тому назад ремонт покрівлі. Ми там поремонтували головки вентиляційних каналів на даху будинку. Ми там зробили парапет тепер по сходових клітках. Звичайно, що недостатньо. Ми виконуємо ремонт робіт, але не дивлячись на те, другий під'їзд ми відремонтували сходову клітку повністю під двома під'їздами. Підвальна розводка холодного водопостачання. Ми її замінили на нову. По квартирі 39 стояк частково ми поміняли. Частково ми поміняли У підвалі <clears throat> дощову каналізацію труби замінили. Там в четвертому під'їзді провели штукатурку фасаду, там він обсипався. Дашки ці на вход, де вхід в під'їзд. В третьому, четвертому під'їзді ми їх поремонтували. Герметизацію ми там зробили інженерних комунікацій, це дуже є важливо. Ну, крім цього, в подвір'ї ми там зробили лавочки для мешканців, там зробили для дітей пісочницю. Двірники в нас працюють, може недостатньо, звичайно, як того хотіло бися, але у нас їх не вистачає.
Нагадаємо, тариф за послуги житлоінфоцентру у лютому зріс у кілька разів. Це була пропозиція комунального підприємства. Її затвердили члени Коломийського міськвиконкому.